Вітаю вас на телеканалі Пирятин «Підсумки тижня». Пропонуємо огляд найважливіших подій, які сталися в місті і районі протягом останніх семи днів. тридцять першого серпня колегія районної державної адміністрації підвела підсумки економічного і соціального розвитку та виконання бюджету району за перше півріччя дві тисячі дванадцятого року. За рейтинговою оцінкою міст і районів Полтавської області Пирятинщина посідає четверте місце. Із чотирьох питань порядку денного, безперечно, найважливішим було питання щодо підсумків економічного і соціального розвитку та виконання бюджету району за перше півріччя дві тисячі дванадцятого року. За інформацією начальника управління економіки та розвитку інфраструктури районної державної адміністрації Ірини Солдатової, протягом шести місяців збільшилися обсяги реалізації промислової продукції та виробництво валової сільськогосподарської продукції. Вперше за останні п'ять років зібрано тридцять чотири з половиною тисячі тонн ранніх зернових і зернобобових культур при рекордній середній врожайності тридцять шість з половиною центнерів з гектара. Бюджет району за доходами загального і спеціального фондів перевиконано на сто двадцять чотири відсотки. Понад план надійшло три мільйони триста сімдесят вісім тисяч гривень. Тільки одна Великокручанська сільська рада не виконала план надходжень до бюджету, на що є цілком об'єктивні причини. На території району введено в експлуатацію понад вісімсот квадратних метрів житла, ряд громадських та промислових об'єктів. Забезпечено стабільну експлуатацію та належний догляд за об'єктами житлово-комунальної сфери. Покращилася платіжна дисципліна населення за надані житлово-комунальні послуги. На п'ятнадцять відсотків зросла середньомісячна заробітна плата. У липні вона становила тисячу дев'ятсот дванадцять гривень. Покращується матеріально-технічна база закладів охорони здоров'я, освіти, культури, зменшується злочинність. Все це позитив, але є, звичайно, і негатив. Два солідних підприємства – філія Державної продовольчо-зернової корпорації України та товариство «Пирятин-Древ» значно скоротили обсяги виробництва і реалізації продукції. Зменшилася кількість пасажироперевезень. Не вдається ліквідувати заборгованість із виплати заробітної плати колишнім працівникам комбінату хлібопродуктів і державного підприємства «Березівське». Проблемними є питання вивозу і утилізації твердих побутових відходів, висока зношеність теплових і водопровідних мереж, відсутність будівництва багатоквартирних будинків.
Обговорення доповіді показало, що в місті і районі йде активний пошук шляхів розв'язання проблем. Є конкретні пропозиції щодо виділення земельних ділянок під будівництво багатоповерхових будинків. Виготовлена технічна документація щодо упорядкування міського сміттєзвалища. Розробляються програми реконструкції мереж міського водогону і переведення багатоквартирних будинків на індивідуальне опалення. Вже на колегії виникла пропозиція об'єднати зусилля органів влади в питанні повернення у власність міської громади колишньої території військової частини, що й нині належить Міністерству оборони України. Далі члени колегії розглянули питання про стан фінансово-бюджетної дисципліни в районі, про підсумки роботи із зверненнями громадян, про підсумки ведення профілактичної роботи щодо запобігання корупції за перше півріччя дві тисячі дванадцятого року. По кожному із розглянутих питань прийнято розпорядження голови районної державної адміністрації. Щороку у першу неділю вересня в Україні відзначається День підприємця. У Пирятинському районі зареєстровано понад тисячу шістсот суб'єктів господарювання, а всього у малому бізнесі задіяні понад три тисячі людей. Це третя частина усіх працюючих в економіці району. Малий бізнес виробляє тринадцять з половиною відсотків загального обсягу виробництва. Наведені цифри свідчать про важливе значення малого підприємництва в економіці району.
Єгор Киричевський підприємницькою діяльністю займається два роки. Відкрив медичний центр здоров'я.
Крім консультативного висновку і рекомендацій по лікуванню, проводяться також такі оперативні втручання. Процес це, звичайно, така дерматохірургія. Тобто це не говориться про загальну, звичайну хірургію, це дерматохірургія, це видалення різноманітних новоутворень.
Однією із переваг медичного центру є сучасне та якісне обладнання, гордість закладу – дерматоскоп.
Це контактний, безболісний, неінвазивний метод діагностики, ранньої діагностики захворювань шкіри, особливо раку і меланому. За ці два роки за допомогою дерматоскопії було виявлено двох людей з таким грізним захворюванням, як меланома. Проте вони благополучно вчасно були направлені на лікування, пролікувалися і зараз живуть повноцінним життям.
Крім медичних послуг з дерматовенерології, Єгор Киричевський пропонує гірудотерапію.
Це лікування п'явками. П'явки поділяються, бувають різноманітні п'явки. Зокрема, я користуюся п'явкою медичною, гіруда медициналіс. Ще є аптечна п'явка і є кінська справжня і кінська несправжня, яка проживає у річці або у ставку. Ви можете самостійно їх знайти. Відрізняє лікувальним ефектом володіють лікувальна п'явка, медична п'явка і аптечна п'явка. Набір ферментів, він являється наскільки збалансованим, що можна лікувати особливо ефективно варикозне розширення вен, гіпертонічну хворобу, Стимуляція імунної системи, загальна очистка організму, покращення зовнішнього вигляду, тобто з косметичними цілями, особливо у жінок, і багато-багато інших. Хоча показання до п'явок багаточисленні, проте треба обов'язково індивідуальний, індивідуальний підхід, тому що не завжди всім людям підходить лікування п'явками.
Єгор Киричевський любить свою роботу, але намагається не обходити увагою і родину.
Я намагаюся все-таки це все поєднувати, тому що а, інакше не можна, тобто стараюсь гармонізувати. В житті може бути все, що завгодно, проте я люблю свою роботу і намагаюся її робити якомога краще.
Салон краси «Шарм» працює в Пирятині з дві тисячі дев'ятого року. Займається ним підприємець Ірина Карась.
Я хотела стать косметологом, я хотела приводить женщин в порядок, чтобы они приходили, отдыхали, получали релакс и уходили довольные и счастливые. Это не только бизнес, но это еще и удовольствие, это хобби, то есть э, это <laughs> моя мечта, которая была еще с детства.
Салон надає послуги перукаря-косметолога з манікюру та педикюру. В Пирятині не один такий заклад, але Ірина Карась знає, як впоратися із конкуренцією.
Сложно, конечно, потому что мы недавно открылись, и бизнес это уже давным-давно, поэтому трудно пробиваться. Но я хочу сказать вот что. У нас салон молодой, и я ставку делаю на молодых специалистов.
Родзинкою закладу є те, що лише тут працює перукар-чоловік.
Незвичайна така професія, так як для чоловіка мало чоловіків, які займаються цією професією, і цікаво було самому.
Ірина Карась не збирається зупинятися. Якщо виникне потреба, будуть запроваджуватися нові види послуг.
Если будут э, какие-то новинки, потому что время не стоит на месте, оно шагает вперед, и мы будем стараться шагать в ногу. То есть если где-то будет какая-то новинка, то, конечно, у нас и будет тоже.
В Пирятинському районі працюють понад тисячу шістсот підприємців. Здебільшого це торгівля. Але розвиваються і нові види діяльності – інженерна, придорожній сервіс, зелений туризм та готельний бізнес, консультативна та ремонтна.
Гостра потреба ще постає і в створенні виробництва. Ця сфера могла б залучити багато людей, які потребують нових робочих місць. І це б дало позитив в розвиток економіки нашого району і забезпечило б добробут як нашого населення, так і особисто всіх сімей, підприємців, які займаються цим, цим видом діяльності.
Влада не стоїть осторонь і всіляко намагається підтримати малий бізнес.
Вже третій рік іде підтримка розвитку малого підприємництва, саме фінансова, через обласний бюджет та місцеві бюджети. Співфінансуванням забезпечено реалізація бізнес-проєктів, які на сьогодні реалізуються, вже реалізовано два і реалізується ще один. Виділили сто тисяч гривень для створення оздоровчого спортивного комплексу приватного підприємця Вайпанюка, де буде облаштовано тренажерним обладнанням і зможуть займатися всі верстви абсолютно вікові населення зі знижками, за абонентськими платами. І я думаю, що це буде великий позитив, здоровий образ життя, то це буде результативно.
Пирятинський район посідає третє місце в області за розвитком підприємництва. І з нагоди професійного свята підприємці приймають заслужені вітання.
Вони всі інтелектуально розвинені, вони йдуть в ногу з часом, тому що зараз ритмічне життя, я вже говорила, диктує нові умови, і е, встигнути за цим можуть тільки люди, які мають бажання, мають натхнення, е, дуже досконалі, прагнуть до навчання. Хочеться побажати, щоб їх було іще більше, щоб вони займалися е, самозайнятістю і навчалися, поповнювали і знання свої, і також в роботі досягали чогось нового.
Вчора у школах, а тридцять першого серпня у Пирятинській філії Європейського університету пролунали дзвоники, сповістивши про початок нового навчального року. До цієї події пирятинські освітяни готувались довго і ретельно. Пройшла традиційна педагогічна конференція, засідання методичних об'єднань. Розроблена нова концепція «Нова школа. Нові можливості», яка повинна забезпечити нові можливості для розвитку дитини. Впровадження цієї концепції передбачає тісну взаємодію школи і науки. Тому в Пирятинському районі в період підготовки до Дня знань відбулися зустрічі освітян району із співробітниками Національної академії педагогічних наук України. першого вересня початкова школа відкриває нову сторінку своєї історії. Набирають чинності нові навчальні програми, які були створені у відповідності до нового державного стандарту.
Сьогодні наші вчителі мали змогу почути основні ідеї, які були закладені у цих нормативних документах, а найголовніше – одержати методичні рекомендації щодо реалізації цих ідей у процесі навчання учнів у першому класі.
Оксана Онопрієнко є співавтором державного стандарту в галузі математики, відповідної навчальної програми і, що найважливіше, нового підручника.
Це видання, яке створено абсолютно відповідно до навчальної програми, виконує вимоги програми і, найголовніше, реалізовує ці основні ідеї, які закладені у державний стандарт, тобто ідеї компетентнісного навчання.
Підручник складається із трьох частин. На першому етапі формуються початкові уявлення про основні математичні поняття. На другому ці поняття застосовуються на практиці. На третьому виконуються практичні завдання з логічним навантаженням. Від радянської практики «Запам'ятай і повтори» школа переходить до нових вимог «Поміркуй і доведи». Експериментальне впровадження цього доробку буде проводитися у Пирятинському ліцеї.
Поки що ми почнемо із цього навчального закладу, але сподіваємося, що зацікавить вчителів наш підручник і вони далі будуть працювати. Ми спробуємо попрацювати поки що з цим ліцеєм.
Нам запропонували методист відділу освіти Пономаренко Лариса Вікторівна звернути увагу на ці підручники. І вперше, коли ми побачили ці підручники, ми зразу з ним, ними замилувалися. Ці підручники розраховані для наших сучасних дітей. Я думаю, діти будуть щасливі. І батьки теж зрозуміють, що все ми робимо заради наших дітей, оскільки цей підручник випромінює лише гарні знання, уміння і в подальшому, я думаю, дітям він стане в пригоді.
Успішне впровадження нових державних стандартів залежить у рівній мірі як від роботи вчителя, так і уваги батьків.
Для дитини дуже важливо, щоб вдома панував спокій, щоб дитина розуміла, що батьки не проти школи, що вони разом із школою, що вони разом із вчителем роблять одну спільну справу. А для цього, я повторюсь, треба велике терпіння. Ну і, звичайно, треба відслідковувати кожен момент шкільного життя. Треба слідкувати не тільки за тим, щоб дитина була нагодована, щоб вона була чисто одягнена, а за тим, щоб дитина була, щоб вона гарно виспалася, щоб в неї був гарний настрій перед школою, щоб дитина не боялася школи, щоб вона знала, що тут її підтримають. Ну, для цього, звичайно, треба контакт з учителем. Тому я дуже раджу батькам цікавитися шкільним життям дитини, більше працювати із вчителем, спілкуватися, відслідковувати, щоб не залишати якісь проблеми поза своєю увагою.
Науковці високо оцінюють пирятинських освітян за готовність до пошуку експериментів, бажання досягти найкращого результату.
Вони працюють у ногу з часом, що вони розуміють, наскільки потрібно зараз мати такий тісний зв'язок із наукою. І дуже приємно, що е, пирятинці запрошують на зустрічі не тільки фахівців з лабораторії початкової освіти. Я знаю, що вчора була зустріч із фахівцями, з науковцями з лабораторії педагогічних інновацій, а це свідчить про те, що тут працюють висококваліфіковані люди, а головне, що вони не байдужі до того, чому і як навчати наших дітей.
Під час проведення земляних робіт на території Пирятинського району були знайдені боєприпаси часів Великої Вітчизняної війни. Небезпечні знахідки знешкоджено. Потужні вибухи знову нагадали нам про трагічні події, які відбувались на території району понад сімдесят років тому.
Авіаційні бомби, артилерійські та мінометні снаряди вилучено поблизу села Високе. За свідченням старожилів, цією місцевістю проходив шлях відступаючих військ генерала Кирпоноса. Піротехнічна група територіального управління М Н С у Полтавській області провела регламентні роботи з підготовки до знешкодження боєприпасів. За останні кілька років це найбільший арсенал вибухонебезпечних предметів, виявлених на території Пирятинського району. Згідно експертних висновків, тротиловий еквівалент вибухівки складав дев'ять кілограмів.
Такими були основні події тижня, що минає. Сподіваємося, що наступний принесе нам з вами тільки хороші новини і позитивні емоції. Я прощаюся з вами до наступної неділі. Програма «Підсумки тижня» вийде в ефір, як завжди, о двадцять першій годині. До побачення.